Один голос здобув Михайло Яблонський. Всього було 9 кандидатів. З міського бюджету на довибори у окрузі виділили 70 тисяч гривень. Членів виборчої комісії вразила низька явка стриян. Віддали свої голоси лише 30% виборців.
Виборців, внесених до списку, 1489. На жаль, явка дуже була низькою, тільки 439 людей прийшло проголосувати. З них 95 голосів віддали за Яблонського Михайла Юрійовича, який став переможцем і депутатом Стрийської міської ради.
Відверта розмова із Олегом Канівцем. У неділю громада Стрийщини прийшла на зустріч із народним депутатом України. Протягом кількох годин народний обранець відповідав на питання стриян. Записала найцікавіше Світлана Коханчик.
Народний депутат України Олег Канівець зустрівся зі своїми виборцями у Народному домі. У рамках своєї політичної діяльності він провів 10-ту зустріч з громадянами. Зокрема, прозвітував про свою роботу у Верховній Раді за 4 місяці. Серед питань – законопроект щодо внесення у паспорт графи «національність». Поки що ця ініціатива не реалізована, адже є чималий супротив з боку інших політичних сил. Та Олег Канівець налаштований оптимістично. В приклад приводить сусідню Латвію, де 29 січня прийняли закон, який дозволяє тим, хто цього бажає, вписувати у паспорт свою національність.
Що цей законопроект буде в першу чергу проходити слухання на цих комітетах, а пізніше, дасть Бог, вноситися на розгляд сесії Верховної Ради. Але Григорій Омельченко каже, якщо тобі, Олеже, вдасться добитися, щоб це питання було включено в порядок денний, ти вже багато чого досягнеш порівняно зі мною, тому що я за всі свої каденції не міг добитися, щоб це питання було включено в порядок денний. Тобто уявляєте собі, який є спротив навіть розгляду цього питання у сесійній залі.
До зустрічі у Народному домі Канівець провів прийом громадян у Стрийській райдержадміністрації. З 10 ранку до 6 вечора депутат прийняв понад 80 мешканців міста та району. На всі скарги та пропозиції пообіцяв відреагувати миттєво. В планах народного обранця за 2 роки відвідати кожен населений пункт свого округу і вислухати усіх охочих, адже, за його словами, мандат народного депутата – це мандат виборців, який працюватиме виключно для їхніх потреб. Олег Канівець обговорив на зустрічі і про нещодавнє блокування трибуни Верховної Ради. Мета таких дій – заставити депутатів голосувати лише за себе. Як метод контролю «Батьківщина» запропонувала встановити на балконі камери. Порушників обіцяють карати.
Це рішення, за яке ми проголосували, воно не є до кінця досконале і таке, яке би ми хотіли. Але це був плід компромісу. Він базується на наступному, що якщо будь-який народний депутат Побачить, що під час голосування у сесійній залі йде порушення Конституції і хтось голосує за іншого, то ми маємо вправі апелювати до Голови Верховної Ради, щоб він зупинив розгляд цього питання.
Нова якість опозиції та відновлення авторитету законодавчої гілки влади. Тільки за цих умов робота у парламенті буде ефективною, вважає нардеп. Під час відвертої розмови зачепили також питання майбутніх президентських виборів та роботу бюджетного комітету, членом якого є Олег Канівець. Усі свої питання присутні змогли задати безпосередньо депутату. Людей хвилювали різне – від високої ціни на воду у Стрию до справи Власенка.
Завойовувати схід і південь треба своїми діями, щоб люди дійсно на сході, на півдні бачили, що ми в опозиції не боремося проти їхніх, бо вони розцінюють так, що ми наступаємо на їхніх людей, от їхніх виборців. А ми маємо якраз запропонувати альтернативу, що хочемо і переживаємо за тих самих людей там.
Кульмінацією зустрічі став виступ письменника, публіциста та музиканта Володимира Гонського. Він презентував стріянам свою багатовимірну книгу «Людина і нація. Час воїнів», в якій розповідається про героїв національно-визвольної боротьби, зокрема велич борців УПА, про мову, геноцид українського народу та національну ідею. Зібрано в книзі чимало і світлин з ликами борців за волю України.
А коли я недавно зустрів Дмитра Павличка, ще один наш славний земляк, галичанин, кажу: пане Дмитре, ну, ось вам дарую цю книжку, це вже була десь 120-та мене зустріч. Він каже: та ти що? Та навіть з Радянського Союзу ніякий там ні Расул Гамзатов, ні Шолохов, і фактично в Європі ніхто подібного не зробив.
Не тільки словом, а й піснею підкорив присутніх відомий бард. Під акорди гітари прозвучали повстанські пісні.
Пийте, браття, попийте, та на землю не лийте, та на землю не лийте.
В кінці виступу усі охочі отримали книги з особистим автографом письменника та поділилися враженнями від зустрічі.
Прийшов як стриянин, бо все-таки зустріч із народним депутатом, яку він зініціював і запросив гостя Володимира Гонського, це я вважаю, що це подія для Стрия. Я виніс це позитив і тільки позитив. Людина, яка хоче зустрітися з громадою, я говорю про народного депутата Олега Канівця, який відкритий.
Як то кажуть, щоб більше увага була для пенсіонерів, інвалідів, для молоді би було більше би розвитку було для молодіжі. Бо молодь не має от куди що, по вулиці ходить, банди ростуть.
Світлана Коханчик, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.